Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Як завжди, починаємо нове відео. Нове відео починаємо рамом, але починаємо, бо їдемо з Волтером. Там Волтеряка скоротився в калачик. І їдемо. Їдемо зараз з Волтером до лікаря. Везу його у ветлікарню, в Аврору, робити екзем, тобто маю я там подивитися. Ну і потім розкажу, що, що, що має відбуватися з Волтером. Приїхали з Волтером в поліклініку. Така тут лікарня. Сказали, що ми пропустили наш appointment, щось я там напутав. Чи вони напутали. Коротше, немає appointment у нас на сьогодні. Так що приїдемо в понеділок. Що, Волтер, не їдеш сьогодні до лікаря, правда? <laughs> Він не дуже проти. Він лікарів не сильно любить. Та, Волтер, боїшся їх? Та нічого. Все, їдемо, їдемо додому. Відео вийшло останнє з тим, що Матвій допомагав міняти моторну оливу. І деякі люди пишуть, що це не дуже добра ідея в коментарях. То хотів запитати в загальному думку вашу, чи варто так робити, чи ні. Матвій таким чином заробляє собі гроші. Він мене питає, як я можу заробити гроші, треба гроші. Ну так, в нього там зараз є нове хобі, займається хокеєм. Треба equipment собі він хоче купляти. І я йому запропонував, кажу: Матвій, дивись, я плачу механікам за те, що вони міняють моторну оливу сто доларів. То давай, бо зробиш ти, то я тобі заплачу. І він погодився. І коли робота була зроблена, він був навіть дуже такий, можна сказати, що щасливий, що він собі заробив нормальні гроші, виконав якусь нову цікаву роботу, йому сподобалось. А, і, ну, я радий, раз йому сподобалось, то я радий, що дитині сподобалось. Каже, що буде ще це робити, буде таким чином собі заробляти гроші на свої видатки. Пишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте з цього всього правильно. П'ятниця, сьогодні в школі вихідний. Ми з Матвієм на ярді. Матьоха, що робимо?
Башня.
Матвій, чуєш, люди кажуть, що я тебе заставляю цей масло міняти на машині. Як думаєш, погана ідея чи?
Ні, все добровольно.
Добровольно. <laughs> А ти розумний хлопець. Да. А який сенс? Скільки ти заробляєш гроші з того, що ти міняєш масло?
сто доларів.
сто доларів?
Change.
То це нормально чи мало, ти думаєш?
Ну, дивитися. Якщо мені хтось допомагає, то сто доларів нормально. Якщо мені все треба, то треба трохи підняти до трьохсот.
<laughs> Матвія було погано чути, він сказав, що може бути таке, що він підніме ціну до триста доларів. Так що такий бізнес. <laughs> Рам з усім equipment ом. Так виглядає машина робоча. Тут зливаються наші моторні оливи. Постелив клійонку, щоб не капало на землю. Щоб все було культурно. І тут є наш друг. <laughs> Пантрує нас. Так, Волтеряк?
Так.
А. Матвій, то ти вже на скількох траках поміняв моторну оливу?
Це має бути. Ні, це третій вже.
Третій трак, так? І вже третій раз то вже легше все йде?
Ну, вже більше разів робиш, більше всього пам'ятаєш, то потім, ну, вже треба всіх питати, що робити.
Весь автопарк KALUSH TRANS. За винятком одного трака, він зараз на шапі. Там трейлер. Тут теж наш трейлер стоїть. Тільки що пере... перепихали холодильники. Все. Сьогодні субота. День перед Паскою, завтра Пасха. Зараз вже роботу закінчили сьогодні тут з Матвієм. Їдемо зараз на... додому, потім ще до церкви сьогодні. Все, попрацювали, Матьоха, як, як робота була сьогодні?
Довго.
Довго. <laughs> Сьогодні знову робили обслуговування трака, все зробили як має бути. Їдемо додому, так я вже казав. Треба трошки займатися якимись домашніми справами. Сьогодні вівторок, третій день Пасхи.
З Олею їдемо забирати трак нарешті. Вчора подзвонив на ту компанію, яка робила фінансування на трейлер. Почав там з ними трошки сваритися. Кажу, я не купляв той трак, що він стояв на паркінгу. Купляв його для того, щоб заробляти гроші. Та й вони вже там щось вчора написали лист, що вони вже відправили ті гроші, що там все має бути добре. І вже вечором після обіду е, я подзвонив на аукціон, сказали, що вже можна забирати трак. Трак і трейлер. То їдемо зараз з Олею по, по трейлер і трак заодно забрати.
Що, що це? Що Оля мені каже, що я щось лише показую себе і дорогу. Щоб щось інше знімати. Що, що ви, що?
То все, встав, вставиш, вставиш, Оля, це, це в відео <laughs> і скажеш, скажеш людям, щоб вони знали правду, щоб бачили все, як відбувається зсередини.
Не знаю.
Оля розказує, що як має бути. Вона у мене модератор, продюсер, монтажер і головний генератор ідей. Так. Ну, все. Да, але попробуй не вставити, щоб люди знали, як все відбувається. But uh, how, how it's how it's work if someone have to take it like to other states?
Okay, so your prenup, your printer is the bill of sale.
That's enough?
Mm-hmm, that's enough. That's what I usually give people. A paid invoice and the bill of sale. You are not able to do bill of
Все, я вже на аукціоні, йду шукати зараз свій трак. Е, сильний вітер і сьогодні забув свій звук, так що може бути, що буде погано мене чути деколи. Вже багато траків позабирали. Ще мій трак ще стоїть. вісімсот сорок восьмий. Гарна машинка. вісімсот шістдесят, а що т-? Все як має бути. Я це все знімав, вже все показував. Так що сьогодні не будемо вдаватися в подробиці. Зараз просто зроблю огляд для себе, для дороги. Щоб якесь колесо не спустило. Диски всі алюмінієві. Це колесо підспущене трохи. Треба буде його, може, підкачати десь. І все, тут у нас все добре. Підстаканники на місце, в машині брудно. Так як і було брудно. Маю надію, що зараз заведемося нормально. Але заводити будемо трошки пізніше. Сідушка тут проста. І в сліпері, я вже теж це показував, що знизу нема столика. Але ліжко велике, бачите, сам диван великий. ВОЛЬВО, все як має бути.
Підставка для телевізора. Хоча кажуть водії, що вони цим не користуються. Так, масло є. Тут вроді би все у нас добре. Антифриз теж був вроді би. Там трошки підтікає масло. Але це нічого. Зараз в реальному часі знімаємо, як заводиться машина. Стояла тут вже дуже довго. Є шанс, що треба буде джампер, але таке. Не, не треба буде. Все, все працює. Зараз накачає повітря. Знімемо оберти. Все, оберти підняли. Я думаю, що, що все буде добре. Мотор працює рівненько, тихенько. Брудно, реально брудно, хочеться і відмити, і то так нормально. Але я не знаю, щось мені, хоч машина і вже і стара, і поїздила трошки. Але щось вона мені подобається, от не знаю чого. <laughs> Є якийсь такий прикол. Все, повітря накачало, все погасло. Так що ті всі чеки, то що ж у нас світяться, треба буде зараз заїхати на шапу, все перевірити. І, і далі будемо бачити, що з того всього буде. Хтось е, поцупив е, вогнегасник. І то десь недавно. Не розумію для чого. Так, тут у нас є пачка запобіжників. І все, решта все. Нічого нема. Машина вже піднялась, накачались подушки. Все добре. А сьогодні вже багато, дивлюсь, траків люди позабирали, он хтось теж виїжджає на Фредику. Ну, я зараз вийду своїм вольвочком.
Так що все добре. Іду ще пройдусь, подивлюсь за флетбедами. Бо в мене ще є надія, що я скоро буду купляти ще один флетбед. Так з вами просто ділюся, розказую свої плани на майбутнє. Так само ще буду шукати вен. І ще одне хотів, може хтось десь бачить, знає, що десь здається якась шапа в оренду. Тут у цих околицях біля мене. Норд Сабурби. То був би вдячний за інформацію, за контакти. Якщо хтось щось бачив, знає, пише for lease, то пишіть мені. Це вже, здається, техніка, яка буде продаватися на наступний аукціон. Цікаві мені оці два бусика. І мій Матвій фанатіє від поліцейських машин. Тут є одна справжня поліцейська машина. Супер оригінальний поліцейський Форд. Да, все тут так досить брудненько. Ну, цікаво, чи він заведеться. Так, зараз тут. Не, сіла батарейка. А ця вже вся техніка готується на наступний аукціон. ВОЛЬВО, Пітербілди. До речі, пару клієнтів було людей, цікавились саме такими машинами, тому якщо цікаво такі класіки купляти, то можете теж дзвонити, поможемо. Таке гарне сіре ВОЛЬВО сімсот шістдесят з підозрілими колесами. Люди гнали на аукціон, то вже запхали, що знайшли на смітнику, напевно. А що, ну, ну реально, ну як так? Все, заїжджаю вже зачіпати флетбед свій. Тут тріснула одна резинка. І це, напевно, погано, тому що ця балка буде скакати. Тут, дивлюся, тріснула не одна резинка щось. А ні, ця зав'язана. Коротше, зараз треба буде ще з цими рез... балками щось зробити, порядок наводити. Так, поки що тут дивлюсь, як це все має бути виглядати. Я думаю, що, що зачепиться нормально.
Що, як така комбінація? Але скажу зразу, що на цей трейлер я планую інший трак. Не цей буде трак на, під цим трейлером. А який буде трак під тим трейлером? <laughs> Ви знаєте, що я зараз скажу? Ви побачите в одному з наступних відео. Зараз все те саме. Чіпаємо повітряні лінії і піднімаємо лапи. Що, народ, в мене буде свій Big Буба. <laughs> Тут глини не чіпаємо. Так, тепер йдемо робити порядок з тими резинками, тому що ця фігня трохи напрягає. Добре, що маю тут дві бакси, і в одній баксі знайшов запасні резинки. Е, виглядає, що нові. Трошки брудні, але нові. То зараз йдемо тут там чіпати. Ще перед тим, як виїжджати, вирішив перевірити ці замки, щоб стрепи не розлітались по дорозі. Не знаю, чи це правильно чи неправильно, вони отак стоять. Так що в коментах пишіть, чи це все правильно, чи не зовсім правильно. Все, їде ВОЛЬВО в KALUSH TRANS з флетбедом. <laughs> Так що KALUSH TRANS тепер флетбед та компанія. Такий прикол. Проїхав півдороги, зараз виходжу перевірити все, чи все стоїть на місці. Заодно попробую, чи мости не гріються. Тут у нас все добре. Тут у нас трошки недобре починає щось. Ей, ще й дошку якусь знайшов, ялки-палки, то я як її не бачу. Е, наші стрепи стоять нормально. Тут нам треба теж все добре. Але мені здається, треба заїхати зробити alignment. Тому що мені здається, що він так трошки йде як за один бок.
Але може це мені тільки так здається. Зараз залізу, заберу ту дошку, що вона десь не впала не випадково на якусь машинку. Це не важко робити. Все для цього зроблено. <coughs> Можна ходити, лазити. Що хоче, як хоче робити. І навіть шланги стоять нормально. Не чіпається ні за що. Так, добре, все перевірили. Е, ще наступних п'ятдесят миль <laughs> доїдемо. Маю надію, без пригод. До речі, вольвачок ніби старий, але насправді взагалі їде прекрасно. Навіть, е, я навіть сказав би, що навіть дуже непогано їде. Такі штучки добре було мати і біля на драйванах. Реально корисна штука. Пригнав трак на шапу. Ігор зробив вже діагностику. Е, новини отакі. Е, коротше, по траку немає нічого серйозного. Е, Crankcase е, сенсор, е, його треба поміняти, він коштує ще шістдесят доларів, там його міняти п'ятнадцять хвилин. І є помилка по е, сенсору тиску на педаль. Через то там все, все світиться на панелі, що не працює traction control, A B S і так далі. Тобто два сенсора треба поміняти, а все решта машина навіть в дуже доброму стані. Ще там хлопці потім залізуть, подивляться механічну частину, звідки там підтікає масло з двигуна, і там ще є десь air leak так само на тормозах, але це, це фігня все. Так що для тих, хто казав, що купив трупа, це далеко не труп, пацани. <laughs> Реально, цю машину ділер зараз би файно відчистив, ці сенсора поміняв і продавав би за досить великі гроші. Але я ще подумаю, може, теж так зроблю, так як ділер. Зараз її відчищу, поміняю сенсора і продам. Так що, в принципі, все вже плюс-мінус зрозуміло, що тут буде зараз з цим траком. І вже всі решта подробиці ремонту, підготовки до виїзду цієї машини, то ви побачите вже в наступних відео. На цьому це відео закінчую. Я вам всім дякую за увагу. Підпишіться на мій інстаграм і на мій YouTube, ставте вподобайки так само. І так само хотів вас попросити, тому що в інстаграмі я поширюю історію там одного хлопця, він збирає, його сім'я збирають гроші йому на Лікування, на укол, який коштує дуже багато грошей. І якщо у вас є можливість, то, будь ласка, перейдіть туди на ту історію і допоможіть дитині, тому що від вас залежить його життя. Україна переможе в війні. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Всім пока.